Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. І сьогодні ми починаємо дуже важливу, дуже цікаву тему, яка розглядає технічні засоби для передачі високочастотної енергії від генератора до споживача. Це передача високочастотної енергії за допомогою лінії передачі. От собі згадаємо, є генератор, тобто джерело високочастотної енергії, лінія, і в кінці лінії підключається опір навантаження Р Н. Так от, якраз лінія, за допомогою якої передається енергія від генератора до навантаження, це і є фідер. Фідер – це термін, який означає лінію, лінію, що забезпечує передачу енергії від генератора до навантаження. Розділ лінії ви розглядали в дисципліні радіотехніка. Там же ви знайомились з видом лінії, ліній, тобто які ж лінії бувають. Тут на, на цьому малюнку найпростіша класична двохпровідна, симетрична, відкрита повітряна лінія. Симетрична, двохпровідна. Звичайно, лінія може бути і несиметричною. Найбільш, роз, е, найбільше розповсюдження одержала лінія, в якій є центральний провідник, оточений діелектриком, а вже діелектрик оточений зовнішнім провідником, і таким чином один провідник проходить всередині іншого провідника. Така лінія має назву коаксіальна лінія. Вона несиметрична. Тут є зовнішній провідник і є провідник центральний. Двохпровідна лінія, коаксіальна лінія. Коаксіальна лінія діелектрична, в ній застосовується діелектрик. Може вона бути і повітряною, але це не так часто зустрічається, тільки для дуже великих потужностей. Так само і двохпровідна симетрична може бути відкрита повітряна, тобто діелектрик повітря, але може бути і е, оточена, опресована діелектриком, і в такому випадку вона більш стійка до зовнішніх впливів, зручна для користування, і вже там необхідно враховувати вплив діелектрика, що оточує лінію. Закрита лінія теж може бути симетричною. В цьому випадку всередині лінії проходить два провода. І це вже буде симетрична лінія, але оточена екраном і опресована діелектриком. Це вже буде двохпровідна, симетрична, закрита лінія, закрита зовнішнім провідником. Види ліній, ще є, там є чотирьохпровідна лінія. Види ліній ви розглядали окремо. І тепер згадаємо, що в лініях можливі декілька режимів. Режим біжних хвиль в лінії – це режим, при якому енергія розповсюджується в одну сторону від генератора до навантаження. На це робимо наголос, тому що буває, що не вся енергія, яка дійшла до навантаження, буде, е, буде спожита навантаженням. І частина її відіб'ється і розповсюджується хвилі в зустрічному напрямі. Коли пряма хвиля і зворотня хвиля складаються, в лінії створюються стоячі хвилі. Коли вся енергія відбивається від кінця лінії, тоді режим стоячих хвиль. А коли частково частина енергії споживається, частина відбивається, тоді режим змішаних хвиль. Якщо опір навантаження, R навантаження, дорівнює характеристичному опорі лінії, то це умова, при якій будуть біжні хвилі. Вся енергія, яка дійшла до навантаження, буде спожита. А якщо е, опір навантаження не дорівнює характеристичному опору, більше чи менше, це режим змішаних хвиль. Таким чином, режим визначається, визначається характером і видом навантаження в кінці лінії. Ми з, з вами вивчали режим короткозамкненої лінії, режим розімкненої лінії. І в короткозамкненій лінії, коли лінія замкнута, і в розімкненій, коли тут нічого не підключено, режим стоячих хвиль, тому що вся енергія, що добігла до кінця лінії, відбивається. Тепер переходимо до ліній, призначених для передачі енергії. Значить, це вже фідери. Для фідерів найбільш вигідний є режим збіжних хвиль. Тому що вся енергія, яка віддається генератором, проходить по лінії і поглинається в навантаженні. Значить, для фідерів найбільш вигідний режим біжних хвиль. Чому? Тому що якщо є одночасно і біжні хвилі, і стоячі хвилі, то втрати енергії відбуваються і в прямій хвилі, і в зворотній хвилі. А корисну енергію переносить тільки пряма хвиля. Значить, наявність зворотніх хвиль приводить до, по-перше, до зменшення коефіцієнту корисної дії. Згадаємо, коефіцієнт корисної дії – це відношення корисної потужності до корисної потужності плюс потужність втрат. Так от, втрати і в прямій хвилі, і в зворотній. А корисну енергію переносить тільки пряма хвиля. Тому для фідерів найбільш вигідним є режим біжних хвиль. Як же забезпечити режим біжних хвиль? Цей режим забезпечується узгодженням лінії. Фідер повинен бути узгоджений і з генератором, і з опором навантаження. Значить, в загальному випадку до фідера необхідно підключити і генератор через узгоджувальний пристрій. От у нас генератор підключається через пристрій узгодження і опір навантаження підключаємо через пристрій узгодження, R навантаження. Лінія з характеристичним опором РО, тепер це фідер, будемо писати РО фідера, повинна бути узгоджена і з генератором, і з навантаженням. В практичній радіотехніці узгодження з генератором найчастіше проводиться відповідним розрахунком і вибором самого генератора. Тому узгодження в загальному випадку узгодження з генератором не проводять окремо, ставлять генератор і мається на увазі, що опір генератора відповідає хвильовому опору лінії. А основна задача – це узгодити лінію з навантаженням. Таким чином, пристрій узгодження – це пристрій, який забезпечує в лінії режим біжних хвиль. Пристрій, який забезпечує рівність між характеристичним опором лінії і опором опором навантаження за допомогою узгодження. І далі нам необхідно зрозуміти, яким же чином можна провести узгодження лінії з навантаженням в тому випадку, коли опір навантаження не дорівнює хвильовому опору фідера. Це і є загальна задача. Ще раз підкреслимо, фідер – це високочастотна лінія передачі, яка застосовується для передачі енергії від генератора до навантаження. Фідер – високочастотна лінія живлення. Пристрій узгодження – це пристрій, який забезпечує режим біжних хвиль в фідері. Для фідера найбільш вигідним є режим біжних хвиль, тому що цей режим забезпечує максимальний коефіцієнт корисної дії. Ну і крім того, в режимі біжних хвиль е, мінімальне випромінювання енергії фідером. Це важливо і з точки зору створення е, перешкод для пристроїв, що знаходяться поблизу е, високочастотного генератора чи приймача, чи радіостанції. Ну і з точки зору вигідного режиму для самого фідера. Таким чином, ми сьогодні розглянули фідери як пристрої, види фідерів, найбільш вигідний режим для фідерів і загальну задачу узгодження фідера з навантаженням. На сьогодні все.